Рада всіх вас бачити, надзвичайно. Дякую, що ви прийшли. І я відчуваю себе, ну, ясно, що схвильованою, ну, приємно схвильованою. Тому що персонально я останнє робила, ну, досить давно. Я так для себе рахую, що досить давно. Тому що і ковід змив роки, і початок війни, і я відчула тоді, як, ну, якби серце і душа увійшли у внутрішню еміграцію. Тобто все закрилося. І було дуже тяжко з того вийти. І так, якби незрозуміло, під питанням енергетика, і очі не блищать. Ну, ви все це знаєте, все також пережили це. І несподівано, і несподівано дзвінок. <laughs> Дзвонить Вікторія і каже, давайте, от є такий хороший момент, кінець квітня, можна зробити персональну виставку.
Бо збиралися давно.
Кажіть. Так, так, от кажіть, так чи ні? Я сказала так, не думаючи, тому що це було важливо не думати. Можна було передумати і не, не вирішити. Так що я дуже, дуже вдячна. Це, в принципі, для мене був дуже важ, ну, важливий, важливий дуже дзвінок.
Поштовх.
Так. І відразу з'явилося і натхнення, і жага життя, і, і очі заблистіли, і ну, я дуже вдячна вам. Так. І я хочу сказати, що ще такий є момент один, який мене тримає зараз, ну, в такому хорошому стані. У мене є маленька компанія дівчат, у нас п'ятеро, п'ятеро, шостеро. Ми ходимо на фітнес років двадцять, двадцять, двадцять п'ять, може більше, разом. І коли почалася війна, я думаю, що якось це вийшло інтуїтивно, ми почали обійматися. Приходимо, так обіймаємося, а потім йдемо додому, там той пішов туди, ми всі обіймаємо. Той, той пішов туди, також обіймаємо. Тобто ми обіймаємося сто разів. І це настільки, ну, приємно, що така проста річ, але вона дає і натхнення, і я навіть бачила, люди думають, що, що вони роблять, що так, що так, ну, що сталося? Тобто це дає велике натхнення, ну, бути в хорошому стані. От я рахую, що такі прості речі, я, я малювала і раніше обійми, і от зараз тільки одну закінчила роботу на цю тему. Ще не закінчені, так що у нас є ще на перспектива, да, на наступну виставку.
Перспектива.
Ну, я думаю, що от на такій ноті можна і е, перейти, обійматися, да, і вже перейти до вина і спілкування вже тет-а-тет.
Пообійматися. Пообійматися.
Так що дякую ще раз всім. Я бачу ваші, ваші очі, мені дуже приємно, надзвичайно.
Так, це дуже цінно, тому що я повторюю.